Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд 17-го каталогу компанії Oriflame, який буде діяти з 27 листопада по 16 грудня. І ми бачимо вже таку святкову обкладинку каталогу, яскраву, красиву. Далі нас зустрічає новиночка. Набір бальзамів Tender Care всього за 219 гривень в разі замовлення на суму 400 гривень у цьому каталозі. Ціна, звісно, не бюджетна, але цей набір приходить у подарунковій коробочці, тому саме вам обирати, що для вас важливіше, щоб було красиво чи щоб було вигідніше. Зараз я користуюся ось таким бальзамчиком для губ з ароматом чорної смородинки. Дуже вони мені подобаються. Гарно виглядають, гарно зволожують. Далі йдемо. Далі нас зустрічає рубрикатор і також новиночка. Купуй на суму 400 гривень у цьому каталозі та отримай можливість придбати туалетну воду Lucia Sparkling Fantasy всього за 455 гривень в наступному каталозі. Зверніть на це увагу, щоб не було питань. Також далі знову новиночки. Подарункові пакети від 39 до 49 гривень. Також порцеляновий кухоль із зимовим принтом 685 гривень. Набір із двох святкових свічок у склянках 685 гривень. Святкова скатертина із зимовим принтом 895 гривень. І великий шарф із зимовим принтом 990 гривень. Ціни далеко не бюджетні, кусючі. Бачила я огляди цих новиночок. Щоб сказати, що я щось захотіла з цього, ні, нічого не зацікавило, на жаль. Особливо скатертина, якось вона виглядає дуже непривабливо, як на мене. Це біла скатертина в якихось червоних плямах. Не сподобалась взагалі мені вона. Далі знову новиночки. Милі та зручні капці з пінгвінами всього за 439 гривень в разі замовлення на суму 800 гривень у цьому каталозі. Капці мені сподобались. Дуже вони такі прикольні, красиві, модні, але ціна, побачимо, можливо, і замовлю подаруночок на Новий рік. Далі знову у нас набір. Крем для рук, крем для тіла, крем для душу в коробці з органічною олією кокоса Love Nature за 495 гривень.
Знову новиночки в нас для діточок. Мочалка рукавичка 220 гривень. Дитячий парфумований спрей, дитячий шампунь і дитяче мило з ароматом мандарина і імбирного печива лавниче. Спрей 129 гривень, шампунь 119 і мило 59 гривень. Далі у нас знову набір. Мультифункціональна туш для вій 5 в одному The One Wonderlash і олівець для очей The One за 235 гривень. Можна придбати окремо, але в наборі вигідніше. Далі знову набір. Туш. Мультифункціональна туш для вій 5 в одному The One Wonderlash Ultra і засіб для зняття водостійкої косметики з очей The One. Всього за 329 гривень. Також можна придбати ці продукти окремо. І знову новиночки. Стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited по 199 гривень за кожен. Цікаві відтіночки іскра, айсберг та іній. Знову набори. Набір кремчиків антивікових денний крем та нічний крем Optimals Age Revive для 35+. Всього за 495 гривень. Також набір нічний та денний крем для комбінованої шкіри Optimals Hydra Radiance за 355 гривень. Дуже я люблю ці кремчики, можливо, замовлю також собі набір. Ціна непогана. Святкове видання нічної маски всього за 489 гривень. Зверніть увагу, дуже красива коробочка з таким симпатичним бантиком. Лопаточка для нанесення масок 119 гривень. Гарна знижечка на парфумовану водичку Giordani Gold Essenza. Всього 859 гривень, вибачаюсь, в разі придбання будь-якого продукту з цього каталогу. Багато є поціновувачів цієї парфумованої водички, тому зверніть увагу. Знову набір. Подарунковий набір Giordani Gold Good as Gold. В наборі парфумована вода 50 мл, парфумований крем для рук 50 мл і подарункова коробочка. Цей набір коштуватиме 899 гривень. Набір парфумована вода жіноча Nordic Waters та жіночий кульковий дезодорант антиперспірант Nordic Waters всього за 885 гривень.
Набір парфумована вода для жінок Eclat Nuit та парфумований крем для рук Eclat Nuit за 799 гривень. Amber Elixir набори. Перший набір парфумована вода Amber Elixir та парфумований крем для рук Amber Elixir 799 гривень. І ще один набір. Вибачаюсь, трохи щось в мене з'їхало. Парфумована вода Amber Elixir та парфумований крем для тіла Amber Elixir за 899 гривень. Також набір туалетна вода Women's Collection Osmanthus Infusion та відлущувальний гель для душу з органічною м'ятою і малиною Love Nature 369 гривень. Лінійка Giordani Gold, пензлик для пудри і рум'ян, рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold. Це новиночки. Також знову новиночка. Оновлена стійка мінеральна тональна основа Giordani Gold 445 гривень. 7 відтіночків. Також шовковистий пензлик для тональної основи Giordani Gold 319 гривень. Далі в нас продукція Giordani Gold. Антивікова основа під макіяж з пребіотичною сироваткою Giordani Gold 439 гривень. Дуже її полюбляють. Рекомендую. Косметична сумочка Giordani Gold 479 гривень. І знову новиночка. Матова губна помада Giordani Gold Iconic 299 гривень. Велика палітра відтінків на будь-який смак. Контурний олівець праймер для губ Giordani Gold Iconic 169 гривень. Матова помада з ефектом сяйва Giordani Gold з SPF 25 315 гривень. І тут ми бачимо набір. Туш для вій з феноменальним об'ємом Giordani Gold і контурний олівець для очей Giordani Gold Iconic за 369 гривень.
Тут у нас ми бачимо пензлики різноманітні, пензлик для тональної основи The One 139 гривень. Ось так він виглядає. Зручний у використанні. Адаптивна тональна основа The One Everlasting Zinc з SPF 30 249 гривень. Також лінійка The One. Бачимо гарну знижку на глянцеву губну помаду Кушон The One Irresistible Touch за 169 гривень. Багато хто її полюбляє, тому зверніть увагу, гарна знижечка. Бачимо різні помадки, олійки для губ на будь-який смак. Засоби для очей, маркер, підводка, тіні, також маркери для брів з ефектом мікроблейдингу. Бачимо туш на будь-який смак, пінцет для брів 85 гривень. Замовляла я такий пінцет, але він мені чомусь не сподобався, він дуже тугий. Не змогла я ним користуватись. Бачимо засоби для догляду за нігтиками. Рідина для дбайливого зняття лаку The One Expert Care 189 гривень. Я зараз нею користуюсь. Гарна рідина. Мені подобається. Запах, звісно, як у всіх засобів для зняття лаку. Не дуже приємний, але дуже вона хороша. Бачимо засоби для укріплення нігтиків, сироватка для нігтів, зміцнювальне покриття для нігтів The One Expert Care. Я зараз ним також користуюсь. Дуже хороший засіб. Мені подобається. Лінійка One Color. Точилка для олівців 89 гривень. Дуже гарна точилочка. Мені дуже подобається, її вистачає на багато-багато років. Рекомендую. Двосторонній олівець для очей One Color 99 гривень. У мене ось такий 413,67 у відтінку сніг і графіт.
Камера передає як чорний, але він такий графітовий дійсно відтіночок. Дуже вони для очей твердуваті. Далі бачимо помадки. Матова губна помада One Color 69 гривень. Багато красивих відтінків. Також ми бачимо набір, подовжуюча туш для вій One Color та крем для рук 30 мл всього за 119 гривень. Ось такою тушшю я зараз користуюсь. Ось така в неї щіточка. Перший день, коли я нею нафарбувалася, мені вона взагалі не сподобалась, вона дуже рідка. Я ледве змогла нею нафарбуватися, вії всі склеїлись, я не знала, що робити, розчесала їх щіточкою для брів і думала, що вже користуватись не буду, але на наступний день вирішила спробувати ще раз нею нафарбуватися. І на наступний день вже було краще, вона трошки підгусла. Не скажу, що дуже, але трошечки вона стала густіша. Я до неї якось пристосувалась. Ну, більш-менш так, поки що непогана туш, але мені не вистачає об'єму. Подовжує вона дійсно добре, вії довгі, але якось мені не вистачає об'єму. Засоби для нігтиків. Лінійка Wellosophy. Гарна знижка на омега-3 755 гривень. Лінійка Wellness. Wellosophy. Ми бачимо новиночку цього каталогу. Пробіотик L Plantarum 1750. Цікава новиночка. Поки що нічого про нього не можу сказати. Лінійка Novage. Акцію пропустила. Сироватка пілінг всього за 599 гривень в разі придбання будь-якого продукту Novage зі сторінок 80-91.
Лопаточка для нанесення крему 87 гривень. Кому потрібна. Дуже гарна лопаточка. Планую її замовити. Вона така м'якенька, приємна дуже. Гарний засіб. Підтягуючий крем для повік Royal Velvet 349 гривень. Вікова категорія 40+. Diamond Cellular, набір, міцелярний лосьйон та клітинний крем молодості всього за 645 гривень. Лінійка Wound. Лінійка Optimals. Дуже я люблю цей засіб для очищення шкіри і вирівнює тону Optimals. Не цей засіб, не той код. На малюнку гель, а написано зовсім інший код. Помилка в каталозі. Це не той засіб, який я люблю. Так, лінійка Pure Skin Essentials. Зверніть увагу, очищувальний засіб для обличчя 3 в 1 Essentials останній раз в каталозі за 119 гривень. Love Nature. Живильний крем для обличчя з органічним вівсом і ягодами годжі Love Nature 149 гривень. Ось так він виглядає. Така маленька зручна баночка. Наче вона така малесенька, але вистачає її надовго. Він такий середньої густоти кремчик, має такий солодкуватий аромат. Дуже він мені подобається. Рекомендую. Антибактеріальний засіб для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом Love Nature 159 гривень. Ціна, звісно, не бюджетна, але засіб хороший. Дуже мені подобається. На всі випадки життя, як то кажуть. Пішли аромати жіночі. Парфумована вода Love Potion 569 гривень. Ось так вона виглядає. Я вже неодноразово говорила, що це мій улюблений аромат. Я його просто обожнюю, користуюсь ним весь рік. Він просто неймовірний.
Possess Absolu. І знову набір. Туалетна вода Oh Sweet Dulce de Leche. Гель для душу з вітамінами Е та В3 Glow Essentials і спеціальний пом'якшувальний засіб без аромату. Всього за 545 гривень. Новиночка попередніх каталогів. Парфуми All or Nothing Amplified 1179 гривень. Купуй аромат All or Nothing Amplified та отримай малий пакет у подарунок. Парфумований крем для рук Women's Collection Innocent White Lilac 99 гривень. Має гарний аромат бузку, дуже приємний. Прикраси новиночки. Аксесуари новиночки. Сумка-рюкзак вже була в каталогах. Новиночка органайзер для сумки 249 гривень. Дуже він мені сподобався. Я люблю органайзери для сумок. У мене їх два різних є. Думаю, чи не придбати мені ще третій. Також новиночка сумка трансформер з висувними колесами. Гарна ідея, але не для наших доріг. Ті колесики повідпадають. Лінійка Essence Co. Дуже ароматна. Duologi, засоби для догляду за волоссям. Зараз використовую ось такий шампунь проти випадіння волосся. Відгуки розповім в порожніх баночках. Також зараз використовую тонік для шкіри голови проти випадіння волосся Duologi. Також пізніше розповім. Лінійка Eleo, Botanicals. Про них я вже розповідала в попередніх відео. Ми бачимо новорічні новиночки, гелі і креми для душу, доглядовий крем для душу з органічним вівсом і абрикосом, підбадьорливий гель для душу з органічною кокосовою водою і динею, і освіжаючий гель для душу з органічним зеленим чаєм і огірком Love Nature по 95 гривень кожен.
Олійки для волосся. Новиночка попереднього каталогу по 249 гривень. Масочки для волосся, живильна маска для смузі для волосся з органічним авокадо і зміцнювальна маска смузі для волосся з органічним бананом Love Nature. Ось так виглядає масочка. Дуже їх полюбляють клієнти. І кожна масочка по 55 гривень. Мило Love Nature з органічним вівсом і абрикосом, з органічною м'ятою і малиною, і з органічною кокосовою водою і диною по 42,90 кожне. Мило Cozy by the Fireplace 39,90 і піна для ванни Cozy by the Fireplace 119 гривень. Пропозиція. Будь-які два продукти по 39,90 кожен. Скраб-шампунь для волосся з вугіллям і органічною м'ятою Love Nature або гаряча олія для сухого волосся з органічною пшеницею і кокосом Love Nature. В будь-якій комбінації можна придбати один продукт цей, один цей, або два скраби для волосся, або дві олійки на ваш вибір. Також пропозиція на шампуні і кондиціонер. Будь-які два по 119 гривень за кожен. Кремчики для рук. Доглядовий крем для рук з органічною олією авокадо, захисний крем для рук і нігтів з органічною олією макадамії і освіжаючий крем для рук з органічним рожевим грейпфрутом Love Nature по 65 гривень за кожен. Ось так вони виглядають. Такі кришечки цікаві. Вони мають легку текстуру, приємний аромат. Дитячий шампунь для волосся і тіла з органічною лохиною Love Nature 129 гривень, гарна ціна. Також щітка для тіла, гелі для душа, лосьйон для тіла, засоби для догляду за ротовою порожниною. Серія Baby O. Будь-які три продукти всього за 639 гривень. Серія Фемінель. Заспокійливий гель 139 гривень і пом'якшувальний крем-гель 139 гривень. Актівель, станок для гоління, змінні касети, засоби для ніжок. Гарна оця пилочка шліфувальна. Мені дуже подобається, вона широка. Далі знову засоби для ніжок.
Лінійка The Body Edition, Swedish Spa, масажна мочалка рукавичка 85 гривень, дуже вона мені подобається, добре відлущує шкіру. Новиночка, набір рушників Milk and Honey Gold 370 гривень. Розмір кожного рушничка 30 на 30 см. Вартість дуже космічна, як на мою думку, за два маленьких рушничка 370 гривень. Далі лінійка Milk and Honey Gold. І знову набір. Гелева маска для обличчя з органічною маракуєю та для зволоження шкіри Love Nature. Спеціальний пом'якшувальний засіб з олією маракуї. Всього за 89 гривень. Далі лінійка Cranberry Bliss. Ліміточка. Кому подобається. Так, чоловіча серія. І ми бачимо набір. Гель, шампунь 2 в одному і мило. North Men Sub-Zero 499 гривень. Воно буде йти в коробці, в картонній. Зверніть на це увагу. Дуже гарний подаруночок. Ціна, звісно, не бюджетна, але в подарунковій коробочці. Комплексний догляд Novage Men 2849 гривень. Знову набір. Туалетна вода Men's Collection Wild Green, шампунь для волосся і тіла для чутливої шкіри і кульковий дезодорант антиперспірант для чутливої шкіри North for Men Sensitive Protect всього за 489 гривень. Чоловічий годинник 1250, чоловічий набір для догляду за нігтями та бровами 370, набір чоловічих шкарпеток 525 гривень, в комплекті дві пари. Це все новиночки. Чоловічі аромати. Знову набір. Туалетна вода Be The Legend і кульковий дезодорант антиперспірант Be The Legend 649 гривень. Також набір для чоловіків. Парфумована вода Giordani Gold Man, кульковий дезодорант антиперспірант Giordani Gold Man всього за 949 гривень.
Також пропозиція при придбанні двох ароматів Possess Absolu Men. Ціна кожного 899 гривень. А так, якщо купити один, то буде 989 гривень. І на останній сторіночці ми бачимо новорічні новиночки. Ароматний крем для рук із цитрусом і різдвяними спеціями Happy Holidays за 55 гривень. Ароматне мило з цитрусом і різдвяними спеціями Happy Holidays 42,90. Ароматна піна для ванн із цитрусом і різдвяними спеціями Happy Holidays 119 гривень. І мочалка Happy Holidays за 175 гривень. На мочалку, звісно, ціна дуже висока, а тут ціни нормальні, можна придбати на подаруночки. Багато різних пропозицій в цьому каталозі. Але щоб сказати, що вони дуже вигідні, я б не сказала. Поки що для себе я нічого не обрала. На жаль, можливо, цей каталог навіть пропущу. Якщо ніхто із клієнтів нічого не замовить, поки що замовлень немає. Але буду надіятися, що замовлення все-таки будуть. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного, мирного вечора. До побачення!